Дружньо руки підіймаємо, один одному помахаємо, свою посмішку в долоньки спіймаємо і весело її підкидаємо. Поділимось радістю. Впізнай і покажи емоцію. Що за емоція у вовка? Злість. Вовк розізлився, бо не здогнав зайчика. Розізліться, як вовк. Що за емоція у котика? Сум. Котику сумно гратись самому. Покажіть, як сумує котик. Що за емоція у зайчика? Страх. Зайчик злякався, побачивши вовка. Покажіть, як злякався зайчик. Що за емоція у лисички? Здивування. Лисичка здивувалася, побачивши дітей. Покажіть, як здивувалася лисичка. Що за емоція у виховательки? Радість. Вихователька радіє зустрічі з дітьми. Покажіть, як радіє вихователька. І я радію вам, ви розумники.